Сьогодні у нас на огляді ось така неймовірно красива фігурка з Фрірен з одноіменного аніме "Проводжальниця Фрірен". Давайте її розпакуємо. Так, зараз я зніму скотч. Хоба, як вмію. Так, скотч я вже розрізав. Давайте дістанемо її з коробки. І ви просто подивіться, вона упакована так, аби вона під час транспортування ніяк не пошкодилась. Ну, китайці вміють пакувати. Так, давайте її будемо далі розпаковувати. Коробочку я поки приберу. І так, мені потрібно розрізати скотч. Давайте тут розріжемо скотч і відкриємо саму фігурку. Так, вона ось таким чином відкривається. І я її зараз підніму, ви побачите. Ось сама фігурка, ви можете подивитися, вона виглядає просто, ну, це саме втілення милоти, і при цьому, я навіть не знаю, як сказати, вона просто неперевершена, як на мене. І ось її підставочка. Зараз я її також дістану. Так, давайте поки покладемо цю красуню. Ми покладемо її, скоріш за все, на лице, щоб не пошкодити її волоссячко. І дістанемо її підставочку. Так, підставочку нам треба дістати ось таким чином. Треба відрізати трошки скотчу. Ось так відріжемо скотч і дістанемо ось тут фігурку. Зараз, підставочку, перепрошую. Так, підставочку я розпакував і зараз дістану. Ось сама підставочка також. Ви можете подивитися, вона повністю з пластику, вона надійна, на ній зможе стояти Фрірен. І ось, бачите, дирочки спеціально, отвори для того, аби вона там розташувалася. Так, це також я приберу. І давайте встановимо Фрірен на підставочку. Зараз я дістану Фрірен з упаковки. І просто подивіться, як вона виглядає. Ось. Це сама витонченість, яка красива і неймовірно просто дивитися на те, як вона виглядає настільки витончено. Її образ — це просто божественно. Давайте встановимо її на підставочці. Так, і встановлюється вона ось таким чином. Зараз. І хоба.
Так, фігурку я встановив. Ось ви можете подивитися, вона стоїть чудово, вона не хитається. Хитається тільки моя рука. <laughs> І ось ви можете побачити, що вона просто втілення самої грації та вишуканості. Вона просто вау. Дивіться, вона ось так буде стояти на столі, і ви можете побачити, що вона ну просто чудо. А далі ви можете перейти в шапочку нашого профілю і подивитися інші розпаковки наших фігурок.